Київ. Яке там 22-23 січня. Центр. Тільки що проїхала похоронна процесія, привезли хлопця, киянина. Їх тут багато лежить. Але вон там далі мерія, Кличко. Як крали, так крадуть. Круті перці не воюють. І не гинуть, і кров не проливають. Круті перці, а там трошки далі керують і мільйони заробляють. А прості хлопці лежать отут. Бачите, це прості люди, прості українці. Тисячі чи більше. Отак. Дивіться. Жах. Жах. І напротив цього меморіального кладовища височила ще пару днів назад менора отут. Величезна менора. Над цими хлопцями нависала менора. Знали вони при житті, що їм на пам'ять приліплять менору. Воювали б вони б за менору чи ні? Страх і ужас. Дивіться. Це, дивіться, їх тут не хоронили, це просто пам'ять. Пам'ять про когось, хто був тут. Центр Києва.
Я бачу батька грузина. Нічого не хоче розказувати. Тут ходять, смикають за руки, що давайте я вам розкажу, я не знаю, за гроші чи за що. Але коли просиш на камеру, не цікаво мені самому. Ой, ну ладно. Піду. Підійшов до одного чоловіка, в нього хтось загинув, він теж прийшов сюди, помолився. Але взагалі тут народу немає. Так, немає тут, так, щоб.